19 жовтня указ президента України Володимира Зеленського ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони запровадити санкції щодо 1500 фізичних та юридичних осіб з Російської Федерації. До цього списку потрапив і Михайло Фрідман разом із родиною. Західні партнери наклали на нього економічні обмеження та арештували рахунки одразу після повномасштабного вторгнення Росії до України. У нас цей процес чомусь затягнувся. І навіть тепер, коли санкції в дії, його бізнес продовжує працювати. Михайло Фрідман – російський олігарх родом зі Львова, який володіє одним із найбільших банків України та потужною телекомунікаційною мережею. Чужий воскресіння. Навіщо російському олігарху Михайлу Фрідману українське громадянство?
Давайте ми тепер в Україну всі олігархи ринемо, а за ним давайте ще і Абрамовича заберемо.
Як уродженець Львова сьогодні виявився причетним до вбивства українців?
Він очолював громадську раду при Міністерстві оборони Російської Федерації.
Та чому влада досі не розпочала націоналізацію Альфа-банку, який належить соратнику Putin? Його статки оцінюють майже у 12 мільярдів доларів. Він входить до сотні найбагатших і найвпливовіших людей планети. Бізнесмена, який народився та виріс у Львові, вважають близьким соратником Putin.
Плюс до того він очолював громадську раду при Міністерстві оборони Російської Федерації. Тобто він головний бізнесмен, який опікувався військом. Тобто сприяв фінансуванню, допомагав фінансово отим людям, які зараз, швидше не людям, які зараз приїжджають на танках. Тобто це людина з системи, це навіть не просто бізнес, це абсолютно людина з системи.
Головним активом олігарха називають концерн «Альфа-Груп», заснований ще у 1989 році. До його складу входять десятки фінансових компаній, зокрема український «Альфа-Банк». За обсягом капіталу він належить до найбільших фінустанов України.
З морально-етичної точки зору, я вважаю, що це не є правильно, коли банк, який належить російському олігарху, так, його структурний підрозділ, він працює в Україні під різними благочинними там приводами.
Російські корені неабияк похитнули імідж банку в Україні після лютневої агресії. Тож з 12 серпня фінустанова розпочинає процедуру ребрендингу. Альфа-банк перейменовують на Сенсбанк. Але таким рішенням закон про націоналізацію російських активів не обійти.
На даний час, наскільки я розумію, справа, скажімо так, в Мін'юсті, який займається пошуком активів. І необхідно, власне, Мін'юсту з'ясувати, наскільки Альфа-Груп, тобто Альфа-Банк в Україні, пов'язаний напряму чи опосередковано з Михайлом Фрідманом.
Якщо Мін'юст прийде до висновку, що вони є пов'язані, тоді, звісно, Альфа-банк чи Альфа-Груп і все, що з цим пов'язано, будуть конфісковані активи їхні в дохід держави.
Однак посили, які досі доводилося спостерігати з боку Національного банку України, говорять про те, що цього може і не відбутися. У квітні в головній фінансовій установі країни заявили, що ліквідація Альфа-банку негативно вплине на вітчизняну економіку. Водночас зв'язок компанії з одноіменним російським банком у Нацбанку не помітили.
АТ «Альфа-Банк Україна» є відмінною від Альфа-Банку Росія юридичною особою, яка не підпадає під міжнародні санкції. Це зазначило Міністерство фінансів США у своєму офіційному повідомленні про запровадження нового пакета санкцій проти Росії та, зокрема, російського Альфа-Банку. Інформація із сайту Національного банку України.
І справді, міжнародні санкції не торкнулися вітчизняного Альфа-банку, а отже і в Україні жодних обмежень щодо нього не вводили. Ба більше, 25 лютого, коли країна була накрита вогнем від російських обстрілів, банк Фрідмана отримав позику від Нацбанку на понад 4,5 мільярди гривень без жодної застави.
І в мене виникає питання, чи багато українських банків чи українських фінансових груп могли би в перший день повномасштабного вторгнення отримати рефінанс на 4,5 мільярди гривень без жодної застави. І тому, власне, Фрідман зараз це є знак, це є знакова постать, коли російський бізнес міг в перший день російського нападу отримувати з державного бюджету колосальні гроші.
Аби дізнатися позицію Альфа-банку у Львові щодо його власника, ми прийшли до головного відділення міста. Тут нас ввічливо зустріли і одразу ж провели до керівника, але, почувши зміст нашого питання, сказали, що потрібно зачекати. Врешті-решт, керівниця час на розмову так і не знайшла.
Ну, ви вже домовитися з Оксаною Віталіївною, чи вона там не може дати коментарі, і домовитися про відповідну зустріч з нею.
За декілька годин нам перетелефонували і повідомили, що коментар на цю тему можливий лише у письмовому вигляді. І вже наступного дня ми отримали відповідний лист.
Персональні санкції щодо акціонерів банку не впливають на щоденну операційну діяльність. Управління Альфа-банком Україна, як і раніше, здійснюють правління та наглядова рада. Акціонери, репутацію яких НБУ визнав небездоганною, більше не впливають на роботу Альфа-банку Україна. 24 квітня 2022 року право голосу за акціями підсанкційних акціонерів Національний банк України передав довіреній особі Сімеону Дянкову. Прес-служба Альфа-банку.
Іншими словами, банк інформує, мовляв, усі зв'язки з Росією обірвані. Та от ім'я Михайла Фрідмана у цьому листі чомусь не згадують.
Сам Фрідман з 2017 року мешкає у Лондоні. В інтерв'ю Bloomberg Businessweek олігарх нарікає, що нікуди не може виїхати звідти, рахунки заблоковані, а уряд Британії обмежує його витрати. І тут бізнесмен раптово згадав, що народився у Львові, тож тепер консультується з нашою владою, щоб отримати українське громадянство і перереєструвати свої основні активи до України. Це допоможе Фрідману позбутися санкцій, а країні забезпечить додаткове економічне вливання. Так, сьогодні акціонери Альфа-банку готові докапіталізувати його на 1 мільярд доларів. Та якщо уряд або Нацбанк ухвалить рішення про передачу його активів державі чи іншим акціонерам, тоді цінні папери банку вони передадуть безоплатно.
Чи буде, чи готова держава брати від російських олігархів зі списку Putin? А Фрідман належить до списку Putin. Чи готова держава в них брати, умовно кажучи, я це назву хабар, в розмірі 1 мільярд доларів?
Один факт. Те, що власник банку збирається, принаймні та інформація циркулює вже довго в засобах масової, докапіталізовувати його на мільярд доларів, там, під різними приводами, чи він хоче, щоб зняли санкції, чи там у банка проблеми, <laughs> неважливо. Значить, цей банк <laughs> для нього виконує певну функцію. І далі нема чого говорити, що це унікальний банк, він відокремлений. Це є частина імперії російського олігарха.
Експерти кажуть, Альфа-банк в Україні потрібно націоналізувати. Лише тоді він перестане спонсорувати ракети, якими окупанти вбивають українців.
Якщо допустити, що там у нас є якесь підприємство в Україні, засновником якого є підприємство з Російської Федерації, то, звісно, підприємство в Україні, воно платить податки, які необхідно платити в Україні, але, умовно, там прибуток, власником цього прибутку є засновник підприємства, так? І вони можуть виводити цей капітал там в Російську Федерацію.
Ба більше, підприємство ще й підозрюють у маніпуляціях із виведення активів з України. Банк переказав на користь кіпрської материнської компанії майже 250 мільйонів гривень у вигляді роялті, хоча раніше ця сума становила лише 200 тисяч. Прокуратура вважає, перереєстрацію торгової марки зробили умисно для виведення більшої суми коштів в офшори.
Російські банки в Україні говорилося з 2014 року. На жаль, була та сама філософія. Ну, та що таке банк? Так? Я особисто пам'ятаю в інтерв'ю казав багато інших економістів, що російські банки – це є фінансові танки в нашій економіці російські.
І після цього всього Михайло Фрідман просить надати йому українське громадянство.
Абсолютно лицемірне намагання з метою Позбавитись тиску світу, зняти з себе санкції, пробувати зберегти свій капітал. Ну, всі це розуміють. Питання, чи влада дасть йому в цю гру зіграти.
Схоже на дежавю. У 2011 році влада Львова дозволила Фрідману провести у місті «Альфа Джаз Фест» – фестиваль джазової музики, який у підсумку увійшов до переліку найбільших у Європі.
Прецедент львівського альфа-джазу – це є сторінка видатної ганьби української держави і міста Лева. І я хочу передати привіт всім львівцям, які стояли в черги і бігали там за тими квитками, щоб потрапити на фестиваль, знаючи, що під час війни це фестиваль російського олігарха.
У кулуарах ратуші розповідають, що впродовж багатьох років Фрідман мав тісні зв'язки із мером міста Андрієм Садовим, а сам фестиваль був частиною добре продуманої стратегії.
Пошук хороших русських меценатів через промоцію якихось культурних заходів. Це була так само спецоперація. Він ці гроші вкладав в Альфа-Джаз, щоб мати тісні стосунки з елітою, щоб мати підтримку в суспільстві, щоб російським окупаційним військам було на кого опертися, коли би вони сюди зайшли. А вони планували сюди заходити.
Окрім Альфа-Груп, Фрідман разом із ще одним російським мільярдером Петром Авеном володіє телекомунікаційним холдингом «Віон», який є власником найбільшого мобільного оператора України «Київстар». Ми зв'язалися із представниками компанії, але, як і у випадку з Альфа-банком, отримали письмову відповідь, в якій відхрещуються від будь-яких зв'язків з Росією загалом та Фрідманом зокрема.
Компанія «Київстар» зареєстрована в Україні і веде діяльність виключно у відповідності із законодавством України. Жодні громадяни або компанії РФ не мають впливу на «Київстар», не здійснюють функції контролю над компанією і не отримують фінансової вигоди від діяльності «Київстар». Катерина Резніченко, провідний фахівець із зв'язків з громадськістю компанії «Київстар».
Разом з тим, Михайло Фрідман є засновником та головним акціонером міжнародного інвестиційного бізнесу «Летер Ван», куди, зокрема, входить «Боржомі Інтернешнл». Саме її дочірня компанія IDS Group Ukraine є ексклюзивним імпортером води «Боржомі» в Україні. До слова, мінералка «Миргородська» також пов'язана з іменем російського олігарха. Так чи інакше, навіть без українського громадянства в нашій країні Фрідман присутній у багатьох бізнес-сферах.
Давайте ми тепер в Україну всі олігархи ринемо, а за ним давайте ще і Абрамовича заберемо, а за ним всі по списку, всіх по списку санкцій в алфавітному порядку давайте запросимо в Україну, бо кожний мільярд доларів принесе. Да ви собі засуньте той мільярд, не кажу куди, Тому що це вже не в мільярдах справа, а справа просто в національній послідовності, в гонорі і в честі.
Водночас про агресію Росії в Україні уродженець Львова говорить вкрай обережно. Події в себе на батьківщині він назвав трагедією і закликав припинити кровопролиття. А в листі, який олігарх надіслав співробітникам своєї компанії LetterOne, Фрідман заявив, що війна ніколи не може бути відповіддю.
Я народився на заході України та прожив там до 17 років. Мої батьки є громадянами України і живуть у Львові, моєму улюбленому місті. Але я також провів більшість свого життя як громадянин Росії, будуючи та розвиваючи бізнес. Я глибоко прив'язаний до українського та російського народів і вважаю нинішній конфлікт трагедією для них обох. Михайло Фрідман, російський бізнесмен.
Російський бізнес олігарха продовжує функціонувати і фактично фінансувати удари по Україні. А от у Європі компанії Фрідмана через санкції почали пробуксовувати. Втрати у 2022 році склали понад 3,5 мільярда доларів. І лише в Україні ситуація з його активами залишається неоднозначною. Усім відомо, якими фірмами володіє мільярдер, але націоналізовувати їх не наважуються. Мовляв, треба ще довести їхній зв'язок із підсанкційною особою. Це були змови, настав час для нового викриття.